В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини дев'ятнадцятого століття була назва руська мова. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово вороги, вороженьки. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово горизонт має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня. За різними даними, українська мова займає двадцять п'яте або тридцять друге місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі.